Зараз поговоримо із Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Власне, Головне управління розвідки поступово розкриває деталі спецоперації зі звільнення тимчасово окупованого Криму. Це не можна от ці всі операції назвати такими невеличкими і закінченими, завершеними операціями, тому що мета одна – це деокупація Криму. Власне, військовий із позивним 13 дав інтерв'ю виданню The Times. На сьогодні яку кількість і успішність таких спецоперацій Головне управління розвідки може підтвердити?
Є інформація, вже публічна інформація про декілька рейдів. Насправді їх було більше, але не всі деталі поки що ми будемо розкривати. І можна стверджувати, що це точно не останні рейди і операції. Це завжди носить комплексний характер. І збір даних, і диверсійні завдання. Власне, після кожної такої операції наші сили безпеки і оборони отримують важливу інформацію для продовження ураження сил і засобів противника на окупованому півострові.
А чи дійсно Росія намагається скопіювати українські морські дрони? У військово-морських силах сказали, що цю інформацію перевіряють. А що відомо розвідці? Чи це загрожує нам?
Вони працюють над цим і ретельно збирають уламки, залишки українських морських дронів, пробують як зібрати із залишків щось, що буде працювати, так і спробувати налагодити виробництво. З приводу загроз, ну, звичайно, це загроза, але для, власне, російського флоту, враховуючи кількість, враховуючи типи суден, це точно значно більша загроза.
А якщо говорити про сьогоднішню нічну ракетну атаку, напевно, її можна назвати першою в черзі подальших масованих ракетних обстрілів, враховуючи, скільки Росія змогла накопичити за літній та осінній період. Що ви можете сказати, що готують росіяни, скільки ракет в них на даний момент накопичено, які є дані в розвідки?
Ми розуміємо, що їхній ракетний запас, арсенал значно менше, ніж був станом на минулу зиму і на початок повномасштабного вторгнення. І попри те, що виробництво ракет триває, відновити показники вони не змогли. Тим не менше, Ракетний арсенал загрожує нашій інфраструктурі і немає жодних підстав вважати, що ворог не буде продовжувати терористичні ракетні удари і також удари з застосуванням безпілотних літальних апаратів, комбіновані удари. Власне, це ми зараз і спостерігаємо. Тому, звичайно, Україна працює і далі над посиленням і засобів протиповітряної, і протиракетної оборони. Справді така загроза існує. Точний календар, точну дату, на коли і що очікувати, ніхто вам, безумовно, на жаль, не зможе сказати. Тому до кожного сигналу тривоги необхідно ставитись ретельно і відповідально. Так, ця зима справді буде непростою.
Щойно ми говорили в ефірі про ліквідацію колишнього народного депутата Іллі Киви. Там з'являються нові деталі. А в чому особливість організації от подібних спецоперацій? Ми розуміємо, що це відбувається на території ворога, ще й поблизу столиці.
Росія залишається державою з надзвичайно потужними і розгалуженими спецслужбами, силовим блоком. Ну, тим більше диктатура, це означає, що великі повноваження, просто велика і фізична кількість, і забезпеченість, власне, тих самих силових структур. Контррозвідувальні заходи на території РФ справді ретельні і серйозні, і спецслужби ворога не можна недооцінювати. Тому сам факт роботи на території держави-агресора, ну, це вже показник серйозних спроможностей українських сил безпеки і оборони. Звичайно, подібні операції, як і будь-яка діяльність на території ворога, яка продовжується і не зупиняється, це великий ризик, це серйозна підготовка і, ну, власне, саможертовна робота тих людей, які виконують завдання.
Скажіть, а ті зрадники, колаборанти, які втекли до Москви, до Росії, вони самі опікуються своїм захистом, чи Кремль допомагає їм?
Безумовно, допомагає, але серед них є різні, так би мовити, люди різні категорії. Є ті, хто активно зараз залучений і в реалізацію пропагандистських заходів, є ті, хто активно працюють з агресорами, є ті, хто намагаються відійти від справ, ну, відповідно, до них менше уваги і з боку силових структур. Але так чи інакше, ми зазначали неодноразово, що і воєнні злочинці, і державні зрадники отримують справедливе покарання.
А Кива до яких належав?
Надзвичайно був важливою складовою російської пропаганди, був активним учасником.
Пропав зв'язок, пане Андрію, не чуємо ми вас. Могли би ви повторити?
Так, Кива був активним учасником російських пропагандистських заходів і психологічних інформаційних операцій проти нашої держави. Він був важливою складовою російської пропагандистської машини.
Просто, судячи з реакції в російських соцмережах, ми бачимо, що він не став для них своїм.
Зрадники ніколи не стануть своїми ні для кого, і їх, звичайно, використовують так чи інакше як розхідний матеріал. Але те, що його активно використовували як інструмент антиукраїнської інформаційної діяльності, це доконаний факт.
Ну, а вочевидь, всі зрадники, які зараз перебувають на території Російської Федерації, напевно, усвідомлюють, бачачи отаку реакцію, що їм грош ціна навіть там, що їх будуть використовувати до останнього. Чи варто очікувати від них якихось нестандартних дій з огляду на це, на вашу думку?
Ну, здебільшого це люди, звичайно, які вже самі собі не належать і не можуть самостійно приймати рішення, але для них найкращим рішенням було би здатись в руки українського правосуддя. Україна – цивілізована правова демократична держава і, безумовно, правосуддя і навіть збереження життя в межах чинного законодавства і справедливе покарання – це те, на що вони можуть розраховувати.
А в який спосіб вони це могли би зробити?
Є чудові працюючі проекти, той самий проект «Хочу жити», і хоча він розрахований для російських військовослужбовців, але якщо би умовний Азаров звернувся на гарячу лінію українського проекту «Хочу жити», я думаю, і хотів би здатись в руки українського правосуддя, то фахівці і представники проекту відпрацювали би і таке звернення.
Ну, вже в цьому руслі, яке ми зачепили, про те, як організовується охорона тих, хто зрадив батьківщину нашу, хто зрадив Україну і втік до Росії. Скажіть, наскільки сильно охороняють Віктора Януковича в Кремлі?
Він охоронювана особа, і тут важливий чинник, що не лише охороняють, але й стежать. Можемо ще раз наголосити, що це люди, які часто самі собі не належать. Тому, звичайно, він знаходиться під наглядом.
А нашій розвідці відоме місце його перебування?
Так, і по ньому, і по іншим державним зрадникам і воєнним злочинцям, звичайно, йде збір подібних даних.
Спасибі вам, дякуємо за те, що долучилися,
Дякуємо.
Дякую вам.
прокоментували. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.